Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і ми продовжуємо грати в гру Тиша вітру. Я навіть не хочу нічого натискати, мені просто подобаються ці звуки. Вам теж, в принципі, їх, по-моєму, має бути чути, якщо нічого не помиляюсь. Ламбік Студіо. До речі, ми цікаво продовжуємо гру, чи а, все почалось заново? Ну, бо я не пам'ятаю, щоб я зберег... <laughs> зберегла процес. А, але може я і зберігала процес, чесно. Не пам'ятаю. Зараз побачимо. Зараз зорієнтуємося на місцевості. Привіт, курочка! <laughs> О, які пташки! Так, а на що ми то взяли? І пішли квіточки одразу зберемо. Пішли, пішли. Там музичка, а ну чекайте. А... Добре, я не знаю, чи це продовження, чи це ні. Бо я десь прочитала, чим все має бути закінчено, але... А, так, це ми вже все читали, по-моєму. А, я просто про те, що... Ну, я не впевнена, що те, що я читала, правда, тому я і не буду спойлерити, бо я і точно і не <laughs> знаю, чи це так. Ну, а як мені оце зробити? В сенсі. В сенсі. Я тобі нашу мишку оце тикаю-тикаю. Має щось статися. Давай квіточки зберемо. Давай квіточки збирай. Давай, давай, збирай, збирай. Збирай, не жадібні. Ага. Назбирали всіляких квіточок. Це все, що можемо взяти? Ага, мабуть, ми не можемо... Ой, нащо? Візьми в хату та тягни. Ой, ти бабка така. До речі, пам'ятаєте, що я хотіла минулого разу зробити? Пішли, подивимось, що там за а, печера. Бо я пам'ятаю, що там десь була далеко печера, і треба подивитися, що там є. А я забула, як звати нашу бабусю, тому поки вона <laughs> просто бабуся. Так, це а, цей млин вітряний, да, чи як він називається. Там у нас хтось любив на нього залазити, нам розказували. Так, пішли, пішли, пішли. Давай, бабцю, да не так далеко, пішли. Пим-пим-пим, сама пішла. Диви, я оце маю ходити, в мене взагалі радикуліт, оце квіточки треба носити, ну ти така противна. Ну що поробиш, бабка, таке життя. Я тобі не бабка. Ну добре, добре, ти мені не бабка. Так, диви. А що це за каміння? Вона щас, вона зараз теж щось, щось каже про нього. Давай, кажи щось про нього. Давай. Тицькаю.
А, я забула перекладач, я забула перекладач, забула перекладач. Чекайте, чекайте. Зараз все буде. До речі, ми сьогодні пропустили нашого поштара. Так, чекайте, у мене тут всі мови світу одразу <laughs> вимкнулись. Ні, мені тільки англійська поки треба. Так, а ну, все зникло. На що ти те робиш? Давай. Давай, давай. Десь є фотографія, на якій ми всі сидимо на цих скелях. З, я з Солою, Олуною, Емі, Бре... Бреном і Гарза з Мойрою. Мойра? <laughs> А цей оселедець теж там з вами був. Так, пішли. Десь точно була печера, сто відсотків, десь там. Шкода, що нема мапи, типу, одразу, щоб знати. Ну, давай. Давай, бабця, тупцяй. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. У мене така думка, давайте щось писати, типу, її слідами. Типу, сердечко, давайте спробуємо намалювати. Давай. Давай, бабусю. Бо ще не факт, що ми дійдемо, а сердечко давай хоча б намалюємо. О, яка фігня виходить. <laughs> Нічого, нічого, зараз вийде. Дивіться, це сердечко. Ну, воно трошки замале. Сподіваюсь, тим, хто буде дивитися на телефоні, буде видно, але це сердечко. <laughs> Все, бабця, ми з тобою сердечко зробили, пішли. О, печера. Я ж кажу, що була печера, ви мені не вірите. Ой, не вірите. Давай. Ой, що ж то за шум учинився? Мені подобається, що дійсно тихо, лише пташки, клас. Там у нас бідні кози недоєні. <laughs> Треба піти подоїти, бо у них молоко пропаде. Так, так, так. Щось вона каже про Mines, це не печера, це шахта. Так, <laughs> давай переводимо. У цих копальнях, які дозволили місту розростатися на долині, всіяній сріблом, Еймі одного разу загубився на два дні. Еймі, ну що ти оте робиш таке, незрозуміло. Так, а ну кидай, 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 кидай. А ми можемо... Кидай, кажу. О, ти бабка противна. Ага. Це все? Це просто можемо піти почитати про це. Тю, бабка пішла. Тинь-тирінь-тирінь-тирінь-тирінь. Диви, як вона. Боже, які в неї ніжки прикольні. Тинь-тирінь-тирінь-тирінь. Давай. Я вже казала, мабуть, що ці сліди, як ведмідь люльку курить. Диви. Тин-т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 ин. Тин-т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 ин. Ой, як вона ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Може, краще по нашим слідам було піти, бо ми зараз згубимося. <laughs> Ага, наші сліди вже <laughs> зникли. Диви, диви. А, диви, один слід, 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 і там зникає. Прикол. А чи цікаво. От ми не ходимо, вони, бачите, не зникають. Ми йдемо, тобто воно не від часу залежить, а саме від кількості наших кроків. Оце, бачите, ліміт є слідів. <laughs> Клас. Ну, мені подобається, що дійсно залишаються ці сліди. Блін, круто придумали. Так, бабця, пішли, кіз подоїмо. Нам треба ще сир продавати. У нас тут така ферма, ферма пішла. І може ще яєчки подивимось, наші курки знесли чи ні. Давай, бабця, хочеш? Ну давай. Давай, давай, давай. Я тобі кажу, ще кілька серій, і ми тут станемо найкращими господарями, якщо у нас, звісно, <laughs> курки там, кози не помруть і все інше. Бо ми і це можемо зробити. Давай. Давай, давай, давай. Давай, ще трішки, ще трішки, давай. А нам, до речі, треба вода? Так, нам потрібна вода, знаєте для чого? Зараз, мені здається, вже ніч буде. Нам потрібна вода. О, ми пропустили нашого друга. Пішли подивимось. Він щось нам лишив. Лишив щось, пошту лишив. Ми його пропустили. Так, пошта. Ну, ми читати будемо? Ага. Так, чекай, чекай. А, так, від оцих чувачків у нас від Гарза Юма. Ага, Гарза Юма. Ми, по-моєму, вже читали, хто він такий. А, а, Люба Тальма. Так, точно, ми Тальма. <laughs> Я згадала, ну як згадала. Як і всі зараз ми. Так. <clears throat> Як, е, Люба Тальма. Якось мені почали снитися кози. Ти пам'ятаєш Арку та Діо двох, яких ти мало не загинув, рятуючи, коли рівнини затопило. Вже тиждень вони створюють мої кошмари. Вночі мої крики лякають Мойру, моя бідна дружина. Час спантеличує мене. Е, час цього? Що? Ну, коротше, час спантеличує мене. З трибун летять папірці ка пе зе, що? <laughs> Внизу рясніє неймовірним талантом. А, ну, добре. <laughs> Я все одно краще не перекладу. Від підлоги до стелі кришталево прозоре скло оточує мій офіс на кутку, відкриваючи краєвиду на Мідтаун і гавань. І всі мої сни батьки. Сестро, мені ніколи так не щастило. І все ж мене переслідують. Хто?
Диви, диви, там якесь ще коло, це щось означає, це якийсь знак. Хлопчиком я любив цих тварин. Що з ними сталося? Я припустив, що вони втекли. Як це роблять кози, коли бачать, що ворота відчинені. Е, наші не тікали. Як дивно вони почуваються в пастці у власному домі. Сподіваюся, ваші ночі будуть більш спокійними, ніж мої, Тальмо. Твій брат Гарса. Гарса, що це в тебе таке? Хто тебе переслідує, крім жахів? А, чекай, чекай. Я знаю політику... Я знаю, політика засмучує тебе. Щось таке. Зараз чекайте. Ага. Диви, диви, бачите? А, блін, це просто мишка. Ой, дурне. Так, добре. Я знаю, що політика тобі не подобається, але, схоже, Вета Бара так, е, пустунний маленький пот замінить на цих виборах мера-кандидата, який незабаром стане скандалом, наближаючи його мрію власного життя. О, всього життя. Той сам, той саме дитя, яке засипало нам пісок на спину і не міг зав'язати черевики до дванадцяти років. Ну та, молодець. Може, він хворів на щось. Якщо він набере десять голосів, я тиждень не буду купатися. Ем, ти впевнений, що це хороша ідея? Так, він нам дав якісь, е, якесь насіння. Диви, ми дуже довго читаємо, я так помітила. Так, оце насіння, так? Що воно таке? Ні, ні, це відро. І то відро. А то що таке? Що то таке? З чим ти ходиш? Жінко, з чим ти ходиш? Мені подобається, що у нас є рушниця. Це ми будемо цього кандидата? <laughs> Які ми добрі, які ми добрі. А, так, все ще росте. Це добре. <laughs> Давай полємо, чи вже ніч? Добре. А, так, я пропоную зараз зіграти за два дні, бо ми, в принципі, ще нічого не зробили. Так, це ти, той самий лист. Так, це, це той самий лист. Я пропоную зараз заграти... Заграти. <laughs> Заграли музиченьки. Ой, заграли, заграли музиченьки. Так, я пропоную зараз зіграти за два дні, щоб це було якось більш змістовно, <laughs> бо зараз ми лише трішки погуляли. Пропоную зараз наступний день, якщо мене, звісно, нікуди не потягне, провести саме максимально по господарству. Це кури, кози, поспілкуватися з оцим дядьком і, і ще щось зробити. Треба, до речі, як я зрозуміла, десь у них доба триває приблизно десять хвилин, бо серії були по десять хвилин, і вони були на одну добу. Ось, диви, курки. Привіт, курки. І тому нам треба зараз за десять хвилин, я так розумію, вкластися. О, диви, потім підемо до цього пенька, коли все закінчимо. Лише коли все закінчимо. Так, доброго ранку, Тальмо. Доброго раночку. <laughs> Так, курочки мої. А як нам... А, не тут збирати. Курки отам збирають яйця.
Вони все роблять для того, щоб ми не мучилися. <laughs> Так, пішли полємо. Мені єдине, що шкода, що треба кожного разу, ну, о, я так розуміла, що одна квітка — це один раз треба відро набрати, потім ще одна квітка. Ну, набирай. Ну, бабко. О, ти противна жінка. Ну. Та перестань зі мною розмовляти. Відкрий. Ну, ти на приколі чи що? Набери воду. Я не розумію, чому ти не... Хтось може зрозуміти, чому вона не, не набирає воду? Вода закінчилась. Що таке? Посуха? Ну, жінко. Я не розумію. А як я минул... Я точно минулого разу набирала воду тут. Блін, я в шоці. То що робити? Ну, добре, не наберемо воду. Пішли тоді. <laughs> Я не знаю, чому, але чомусь це так. Добре, пішли. Ану, кури, не чупури, до хати. Бігом до хати. Може, то було відро для води? Так, ну зараз спробуємо. Оце надуємо. А та кура, не чупура, одне пір'я й одна шкура. По садочку ходить та й ходить. Їй треба дати їсти. А у нас є що їсти? Ти просто її... А як її погодувати? У нас немає їжі. Треба сіно купити. Е, так, де сіно? Жінко. Жінко, піди сіно візьми, тварині. Так, так, я зрозуміла, ти голодна, зараз нас як вкусиш. А тих треба годувати, малих? Ой, ми ще ті господарі. <laughs> Що мені робити? Як мені кури нагодувати? У нас нема що. О, диви, там грибочки ростуть. Добре. Я не розумію, чим їх годувати, у нас нічого нема. Вона тікає, диви, диви. Вона така, да ну я пішла з цієї хати, тут не годують. Ох. Тікай, сонце, тікай. Тут бачиш. О, диви, так набираю. То, мабуть, є відро для молока, а є відро для цього. Набирай. Там до нас вже поштар пішов. Пішли. Пішли, привітаємося, пішли, пішли. Ну давай, Тальмо, хочеш, ну вже зараз піде. Я розумію, що важко йти, а кому зараз легко? Нікому не легко. <laughs> О, ти баранця нам привів? Це ж не наш. Привіт, привіт, сонце. Моя люба, я, в мене є новини е, для тебе. Чекай, я перекладач ще випадково закрила.
Люба, у мене є новини для тебе. А, місто Елго знайшло свого нового мера. Де? <laughs> Де знайшло? Він десь ховався. І це ніхто інший, як кузен Віта. Це гарне жаб'яче обличчя є на кожній, а, на кожній газеті. А, від наших лідерів ми очікуємо чесності. Краще б я не бачив... Чого? Краще б я не бачив, а, щоб з його рота вилітали мухи. Це як? Давай з ним порозмовляємо. Так, ти маєш... Що? А, у вас скінчилося сіно, мабуть, кози голодують. Так, саме так. Давай мені сіно. Дай сіно, дай сіно. А, так. А, бачиш, в нього є цей козел. Ем, Тальмо. Тальмо, тальмо, чекай. Що тальма? Що тальма? Тальма зараз сезон кого? Зараз сезон розмноження тварин, тож я привіз цього нахабного козла, ви можете позичити його. Беру, беру, все беру. А, <laughs> я вибачаю, що так довго. Так, сірий патрон і картопляне насіння. Що? Який сірий патрон? Якийсь там сірий, сіре ця, картопля там, патрон, блін. Ну, potato, це ж картопля. Так, у нас є сир, курка і козятина. Коза. <laughs> Блін, козятина. Так, тобі недостатньо, добре. А так. Скільки тобі треба? Я всіх кур маю тобі віддати. Добре. А якщо так? Блін. Слухайте, ми так господарство ведемо, що у нас нічого не лишилось. Ну все, обміняли. В сенсі, у нас були квітки вчора. Куди, бабка, ти їх поділа? О, дурна, господи. Живемо з дурною бабкою. Так, ну тепер у нас є коза. Ну, може ти... А ну давай лист. Давай листа. Давай листа, листоноша моя. А, ну все? А, і мені ніколи не подобалася фраза а, «краще пташка в руці, ніж що?» А, пташка в руці врятує двох у кущах. Життя – це розумні ризики. Так, добре, ти мене задовбав, іди звідси. Да-да, маши, маши йому. У нас там зараз козел помре. Диви, диви, яке воно зле. Так, потім листа почитаємо, чесно, перед сном, окей? У нас тут всі голодні тваринки. Дай їй, дай їй їсти. Їсти дай. Сонце на тобі. То дай їсти, кажу. Ой, дурна. Що, дурна бабка, погодуй тварину.
А де сіно? То він все з'їв? Не зрозуміла. Ну от сіно. Чи воно таке дурне, що вона сама туди не піде? Так, а воно якесь взагалі тупеньке. Так, я нічого не зрозуміла. Е, що ти робиш? Що ти робиш? Жінко, що ти робиш? Можна поговорити з пташкою? Що воно таке? Диви. Ну, давай порозмовляй. Е, куди ти пішло, сонце? Так, чекай. Це не пташка була, добре. Ну, не пташка, то не пташка. А, тут я лише бачу свого батька, який спирається стиснутим кулаком на стовп, за мить до того, як його серце здалося. Блін, жесть. <laughs> Жесть, жесть, жесть. Так, кізонька моя мила, іди сюди. Нам треба купити сіно, нам треба всіх погодувати, нам стільки всього треба зробити, що просто жесть. Так, а ну ми воду, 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 воду. А де наша коза вже втекла, да? Вона не витримала життя з такими людьми, як ми. <laughs> А як нам куру погодувати? Куронька, дай яєчко, дай яєчко. Куди ти йдеш? Іди полий. Ну, ти яка жінка противна. <laughs> Ну, все добре? Так, я вже його полила. Я вже... А, бачиш, ні, там ще вода лишилась. Кізонька, йди сюди. Дурна ти така. То я так розумію, що це ми не можемо продати. Це ми можемо тільки... Давай, раз, два, три. Давай ще. Раз, два, три. Там, бачу, вже палиця стоїть. Ну, все, кидай. Так, ну давай оце. А тут щось інше посадимо. Це Едельвейс? Ельвіш якийсь. Що воно таке, я не знаю. На що ми його купили? Де ми його взяли? Едельвейс, Едельвейс. Ні, все ж таки не треба кожного разу брати нове. Так, там лис ще прийшов. Коротше, ми так собі господарі. Ай, раз, давай. В темряві, в темряві, оце знаєш.
Щоб все було як справду. Давай, два, три. Скільки у нас там було, здається, чотири ще раз. Раз, два, два, три. Давай ще. Давай вже все посадимо, підемо лист почитаємо. А цікаво, чи можна, якщо не лягти спати, дочекатися до ранку? Давайте спробуємо. Дочекатися до ранку. Боже, ніхріна не видно. На помацки давай, бабко, давай на помацки. <laughs> Блін, це трошки ейджистськи звучить. Не бабка, Тальмо. Так. Все? Все посадили. А у мене більш нема, більш нема. Ну, нема, то нема, добре. Так, давай. Поливай. От сюди. Куди ти поливаєш? Сюди йди поливай. Давай ти. Так, ну добре. Е, сир ми не зробимо, бо молока нема, бо у нас <laughs> кози голодні. А, скінчилось. Добре. Тобто воно вистачає раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Квітки, блін. А нічого нема. Так, пішли подивимось, чи кури, чи кури щось знесли. Схоже, що у нас всі тварини потікали. І правильно зробили. Такими господарями. Так, тут тільки кози, все. Він помер чи що? Тільки не кажіть, що мені треба отак прям до кози його довести. <laughs> О, давайте оці всі вже любовні інтриги наступного разу, якщо я не забуду. <laughs> Ого, ого, любовні інтриги пішли. Так, тут стало світліше, тому давайте почитаємо на ніч і закінчимо серію. А, це нам написав цей Вотабара, мер. Так, чекайте. Угу. Та-та-та, та-та-та-та-та, та-та-та-та, та-та-та-та. Моєму найстаршому другу. Ти знав мене некерованим хлопцем. Сьогодні я пишу тобі як людина, якою мені судилося стати. На цій прірві, де я починаю складати свою велику спадщину, я зважую свої визначальні моменти. По-перше, мій батько покидає свою практику, свій будинок, своє життя. Він переїжджає на ферму поруч із твоєю родиною, де, як він думає, не залишиться присмаку його невдач. По-друге, ти, шістнадцятирічна дівчина з, і старша з посліду, тягнешся до молодого а, Бродяги якогось, який змирився з самотністю та нещастю, показуючи йому, що є світло. По-третє, я переїжджаю до міста, щоб побудувати непорушну архітектуру незіпсованої кар'єри. Щоб поєднати силу зі співчуттям, я пробіг сорок років. Моє життя рухається тільки вперед. Наближення осіннього фестивалю висуває тисячу вимог, від дозволів і планів процесії до комітетів і вартості. Але я пишу тобі, Тальмо, щоб відновити зв'язок зі своїм корінням. Я шкодую, що ми втратили зв'язок. Сподіваюся, ви дозволите мені цю поблажливість. Так, тут ще трішки є. З іншого боку, щось там предки грають <laughs> гармонію з його душею. Зараз. А, на дворі стародавня людина від усієї душі грає на гармоніці. Добре, що я переклала <laughs> за допомогою Гуглу. Я не міг бажати більш промовистої мелодії, щоб супроводжувати ці почуття. З повагою, оцей мужик чи жінка. Так, нам всі насіння дають. <laughs> Дайте мені козу. Козу дайте, козу. А, давайте до ранку дочекаємось. Цікаво, чи вийде, чи ні. Блін, ладно, не будемо. Давайте це наступного разу спробуємо до ранку дочекатися, бо я думаю, що якщо ніч, десь, ну, день, якщо десять хвилин, то, мабуть, ніч, ну, десь половину від цього. А може і ні. <laughs> Ну, типу, ще п'ять хвилин, мабуть, треба чекати. Але це не точно. Це я вигадую. Е, на цьому, я думаю, поки закінчимо. Ви чули? Це вже він прийшов? Поштар? Що це таке? Що це таке? Що відбувається? Що відбувається? Чекайте, не розходимось, стійте. Якийсь потяг чуєте? Що відбувається? <laughs> Е... Що відбувається? Алло? Я маю щось натискати, чи мені краще? Я не розумію. Що за потяг? Куди ми їдемо? Якось все дуже погано виглядає, наче щось зараз погане станеться. Тальмо, хтось помер? Тальмо? Тальмо, я бачу, ти тут, у дверях. Так має бути? Це глюк? Що відбувається?
У мене щось з графікою, я не розумію. Що це за козел? Ти зараз боднеш, да? Ні! Ні! Боже, це був сон. Блін, жесть. Виглядало дуже жахливо. На цьому поки завершимо. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я трохи так в шоці. Не знаю, як ви. Напишіть, як ви. Що ви думаєте, це був сон, це типу якесь в неї як перечуття, перечуття дороги, перечуття смерті. Що це таке було? А, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і всім до наступної зустрічі. Бувайте!